Через військову агресію кількість вакансій на Шосткинщині є недостатньою, тому у Шосткинському центрі зайнятості населення шукачам роботи пропонують тимчасові громадські роботи.
Протягом травня до центру зайнятості роботодавцями надано 72 вакансії, працевлаштовано на ці вакансії більше 40 безробітних мешканців нашої громади.
Наразі в селах Шосткинської громади продовжують працювати 32 безробітних.
Виконують роботи по приготуванні їжі для військовослужбовців, заготівлі дров для населення. З сьогоднішнього дня комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд» приймає на роботу 35 безробітних. Також готуємо групу безробітних для виконання громадських робіт в міському територіальному центрі для виконання робіт по розвантаженню гуманітарної допомоги.
Управління праці та соціального захисту населення здійснює грошові нарахування 2733 внутрішньо переміщеним особам. Про це повідомила начальниця управління Антоніна Найметенко. Крім цього, здійснюються і інші нарахування державних допомог.
199 власників житла, це Шосткинська громада, жителі Шосткинської громади, заявили про те, що вони розмістили 409 внутрішньо переміщених осіб у себе в житлі безоплатно. Від цього вони отримають безкоштовну компенсацію від держави щомісяця. На обліку на сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб перебуває 4709 осіб.
За словами Антоніни Найметенко, управління соцзахисту продовжує роботу по підтримці демобілізованих бійців. На важливості цього також закцентував увагу міський голова.
Позиція наша про те, що ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, залишається і наоборот посилюється. Тобто за кожну людину, яка приїхала до нас, вона шукає прихистку, вона шукає допомоги, вона шукає, щоб хтось руку йому протягнув. І таку роботу, будь ласка, організовуйте з усіма службами.
Крім цього, міський голова повідомив, що у Шостці збільшилась кількість осіб ФОПів, які бажають відкрити свою справу у нашому місті. Тому він дав завдання відділу торгівлі та підтримці підприємницької діяльності сприяти таким починанням.
Збільшилась кількість підприємців, фізичних осіб підприємців, які приїжджають до нас до Шостки. Хтось магазин купляє, хтось бере в оренду приміщення, хтось організовує якийсь бізнес, хтось просто невеличкий якийсь організовує куплю-продажу і таке інше. Ось тобі виявляти таких людей і допомагати.